Ми з вами сьогодні першою вправою по складанню йонно-молекулярних рівнянь буде вправа із підручника номер сімдесят чотири, і у нас є наступне рівняння під літерою А. У мене є е, манган ен о три двічі е, плюс барій О H двічі дорівнює манган О H двічі. Будь ласка, доки я пишу, так, зверніть увагу, що е, у нас обов'язковою умовою е, має бути виконання однієї із е, наступних правил. Це е, одна із речовин, яка утворюється в результаті реакції, вона випадає в осад, або речовина є е, в газоподібному стані, або утворюється у нас речовина, вода аш два о, яка являється у нас дуже слабким електролітом. Значить, на даний момент часу я записала молекулярне рівняння. Далі я визначаю, ну зараз по рівнянню, так, я бачу, що у мене електролітами, тобто речовинами, які у мене будуть дисоціювати, буде сіль манган ен о три двічі, буде е, гідроксид основа барій О H двічі, і барій ен о три двічі також буде у мене електролітом, тобто він у мене буде дисоціювати. Як ви бачите, по моєму запису зараз в рівнянні, манган О H двічі у нас в осаді, тому він, цей осад не дисоціює. Наступним пунктом в моєму записі це буде запис йонів, на які буде дисоціювати кожна речовина. Для цього я записую манган. Ви відкриваєте е, задній форзац підручника, і зараз ви маєте мені будете сказати, як тільки я запишу йони, які ж вони матимуть ступені окиснення. Бачите, я записую йони, але вони у мене наразі без ступенів окиснення.
Е, стрілочку я запишу обов'язково. Ой, барій плюс два ен о три. Так, що таке? Що таке? Ага, ен о три. Ось таким чином я маю, і тепер я готова, і тепер я готова записати ступені окиснення. Будь ласка, хто мені скаже ступінь окиснення мангану?
Два плюс.
два плюс, два плюс, добре.
два плюс.
два ен о три
один, ой, мінус.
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 Далі барій
Два плюс.
два плюс.
два плюс, два о аш
Мінус.
Мінус.
мінус. Дивіться, ен о три, ен о три, манган О H двічі, він у нас не дисоціює, це молекула, яка має заряд нуль, ми її не займаємо. Далі у мене знову пішов барій, заряд
Два плюс.
два плюс.
два плюс, супер, і два ен о три, заряд
Мінус.
Мінус.
мінус. Тепер я дивлюся, що в мене у лівій і правій частині є, дивіться, ен о три, ен о три і барій, барій. Я їх скоротила. І тепер я маю записати, що у мене залишилося. А залишився у мене манган. Я запишу обов'язково заряди. Запишу заряди. два плюс, O H мінус і манган O H двічі в осаді. Ось таким чином у мене було молекулярне рівняння, я його розклала на іони, те, що можна було розкласти, скоротила іони і отримала скорочене іонне рівняння. Загалом це все разом, ця вся історія разом називається у нас йонно-молекулярне рівняння. І це йонно-молекулярне рівняння допомагає нам зрозуміти механізм тої хімічної реакції, яка відбувається між речовинами. Давайте тепер під літерою Б, але тепер ми будемо працювати разом. Тобто я буду працювати зараз із кимось. Хто зі мною буде працювати?
Хто зі мною буде працювати?
Можна?
Звичайно, можна, Софія. Значить, дивіться, у нас з вами є, у нас з Софією є натрій два ес плюс аш два ес о чотири дорівнює натрій два ес о чотири плюс аш два ес. Зверніть увагу, що у нас в даному випадку є не осад, а є газоподібна, дивіться, речовина. І саме ця газоподібна речовина у нас не буде... Ой, стрілочка, не те. І саме ця газоподібна речовина у нас не буде дисоціювати. А дисоціювати буде у нас сіль натрій два ес. Яким чином це ем, точно нам можна вияснити? Нам потрібно взяти ваш задній форзац і подивитися, чи розчинна є дана речовина. Давайте перевіримо, пересвідчимося, чи точно я роблю правильні висновки зараз. Натрій два ес, будь ласка, подивіться, натрій С пальчиком звели в одну точку, розчинна.
Розчинна.
Далі, давайте подивимося на аш два ес о чотири. Пальчиком звели H і е, з ес о чотири. Вона у нас
Розчинна.
Розчинна.
розчинна. І натрій два ес у нас, давайте натрій і ес о чотири звели пальчиком, і,
Розчинна.
Теж розчинна.
і вона також розчинна. Добре. Тобто ми зараз з Софією будемо на йони розкладати ось ці речовини, які в мене е, підкреслені червоним, і речовина та, що в мене синім підкреслена, вона не дисоціює. Так, поїхали, Софія, але звертай, будь ласка, увагу на кількість йонів. Кажи.
два натрій плюс,
Два натрій. Я зарядом виставлю, давайте пізніше, тому що трошки незручно писати текстом і е, через коментарі. Плюс.
С два мінус,
Окей, далі плюс.
два H плюс,
два аш плюс, добре, плюс.
С О чотири два мінус,
Окей, дорівнює.
два натрій плюс,
Добре. Плюс.
С О чотири два мінус,
Добре, плюс.
H два С,
аш два ес. аш два ес у нас в осаді.
Так, я зараз запишу, що натрій плюс, так, С два мінус, H плюс, С О чотири два мінус, натрій плюс, С О чотири два мінус і, ой, в осаді. Так, до речі, сьогодні п'ятниця тринадцяте.
Я помню.
І такий сьогодні день, так? Ну, подивимося. Так, Софія, що скорочуємо?
два натрій плюс.
Два на... Ой, знову стрілка. Тихо, тихо. Так, натрій. Ну, окей, ще.
С О чотири два мінус.
С О чотири два мінус. Згодна. І тепер ми з Софією запишемо те, що у нас залишилося після скорочення. Будь ласка, Софія.
С два мінус плюс е, два H плюс.
Е, Отут уважно, будь ласка, на перше місце ми ставимо катіон. Добре? І дорівнює H два S.
Угу.
Зараз я допишу, що у мене гідроген має заряд плюс, С два мінус і газоподібна сульфідна кислота. Окей, йдемо далі. Йдемо далі.
Да.
Ну, звичайно, <laughs> йдемо далі. Так, йдемо далі, і для цього ми зараз очистимо поле. І це у нас буде приклад під літерою В. Хто працює зі мною по прикладу літери В? Хто працює?
Можна.
Ні, Софія. <laughs> Не можна. Так. Хто, крім Софії? Тому що Софії, я так зрозуміла, сподобалися йонно-молекулярні рівняння. Да, Софія? Так, хто зі мною працює?
Да.
О, класно. Так, я навіть підказку зроблю. Дивіться, ось ця речовина і ось ця речовина буде дисоціювати. Хто буде працювати зі мною уже з підказкою? Тут ми бачимо умову, у нас утворюється вода, так? І вода у нас буде дуже слабким електролітом.
Так, дев'ятий клас. Зараз я все одно когось викличу до дошки такої імпровізованої. Будь ласка, Поліна Сіменіхіна, слухаю тебе. Йони. Так, всі зависли. Чи це я зависла?
Зависли.
Я зависла?
Нет.
Не зависла.
Нет. Не зависли.
Тоді Поліна Семеніхіна мені виходить, що не відповідає, да? Ти тут, Поліна?
Так, я тут.
Будь ласка, слухаю тебе. Йони. Поліна, я тебе не чую. Поліна, ти тут?
Так.
Я тебе слухаю. Поліна, ти тут?
Так.
Я тебе слухаю, будь ласка, диктуєш йони. Ну, така невесела історія сьогодні. Єгор, прийом.
Так.
Диктуєш йони, будь ласка, не забуваючи про кількість. Софія, ти тут? А, її вибило. Так, Богдан, а ти чого мовчиш сьогодні?
Я таки не поняв, як їх робить.
Ну, так давай розбиратися. Дивися, у мене є два калій H. Давай розкладемо на йони. У мене утворюється два катіона калія, так?
Два аніона.
Плюс
Два аніона гідроксильної групи.
Два аніона гідроксильної групи. Плюс вуглекислий газ С О два, який не дисоціює, тому що кислотні оксиди у нас не дисоціюють на іони. Далі продовжуємо. Дорівнює
Два калія.
два калія плюс
С О три.
С О три плюс, плюс
H два О.
H два О. Добре. Тепер давай з зарядами визначимося, так? Калій заряд
Плюс.
плюс, гідроксильна група мінус, С О два не займаємо.
Мінус.
Знову пішли калій
Плюс.
плюс С О три. В аніонах шукай. Залишок карбо-, кс-, е, карбонатної кислоти.
Два мінус.
два мінус, воду не займає. Тепер скорочуємо йони, які є однакові. Які однакові, бачиш?
Два калія.
Два калія, правильно, і все. А тепер ми записуємо те, що у нас залишилося після скорочення. Що в нас залишилося? два
О H.
О H
Плюс С О два.
плюс С О два дорівнює С О три плюс H два О.
С О три плюс H два О.
І виставляємо, звичайно ж, заряди мінус і два мінус. Ось так у нас вийшло йонно-молекулярне рівняння. І останній приклад на сьогодні – це у нас приклад, звичайно ж, Г. Хто зі мною працює по прикладу Г? Так, Сіменіхіна Поліна мене все ж таки цікавить.
Ні.
Ти тут?
Так, я тут.
Будь ласка, ти готова працювати по прикладу Г?
Готова, але я не розумію, як його робити.
М, Ти розумієш, як це розкладати речовини на йони, і які речовини є розчинними і нерозчинними?
Так.
І тоді у тебе не має виникати з цим жодних проблем. Е, Зараз давайте дивитися, які речовини у нас будуть дисоціювати. Е, Беремо, Поліна, таблицю, е, задній форзац підручника. Відкрила.
Так.
Відкрила. І дивимося. У нас одна, друга, третя. Є. Тепер розбираємось. Жив був нікель H двічі, і він утворив катіон нікель плюс, продовжуєш. Скільки у нас гідроксильних груп ось в даній молекулі?
Дві.
Дві. Дві гідроксильні групи. Далі плюс H-хлор у нас утворила скільки катіонів гідрогену?
Дві.
Два, не дві. Два катіони гідрогену. Плюс скільки аніонів хлору?
Два.
Два аніони хлору дорівнює. Далі пішли. Нікель. Скільки штук?
Два.
Два. Скільки штук нікеля?
Один.
Один. Плюс скільки хлора?
Два.
Два. Плюс. Плюс.
H два О.
два H два О. Не забуваємо про двійку, про коефіцієнти. Далі нас цікавлять заряди. Нікель, заряд.
Два.
Два з яким знаком? Плюс чи мінус?
Плюс.
Плюс. Далі два O H, заряд, ступінь окиснення.
Два.
Два. Так, підказує Єгор.
Можна.
Можна, Софія.
Мінус.
Мінус. Продовжує Поліна. два H
Плюс.
плюс. два хлор.
Плюс.
Так, підказує Софія.
Мінус.
Мінус. Далі Поліна, нікель.
Плюс.
Так, уважно.
Мінус.
Уважно.
Два плюс.
Два плюс. Дякую, Єгор. Продовжує Поліна. Два хлор.
Е, мінус.
Мінус. Подивися, будь ласка, в ліву і в праву частину, які є у нас однакові йони.
два хлор.
Два хлор. І
Ні.
ні. В сенсі нікель. І нікель.
Нікель, да.
Добре. Тепер диктуй мені, що залишилося, але катіон на першому місці.
Е,
два аш плюс, плюс.
е, нікель два плюс.
У нас нікель скоротився. Те, що залишилось після скорочення.
Е, плюс два H два О.
О, то-то-то-то-то-то-то. Плюс два O H і дорівнює
два O H. Ой, два H два О.
два аш два О. Записуємо заряди і зараз дивимося, на яку цифру ми можемо скоротити ліву і праву частини. Наскільки ми можемо, хто бачить, наскільки можемо скоротити ліву і праву частину?
Можна?
Можна, Софія?
На два.
На два.
На два.
Дивіться. На два. І що у нас виходить? І що у нас виходить?
Можна?
Можна.
H плюс O H дорівнює H два О.
Ось такі у нас з вами були сьогодні йонно-молекулярні рівняння. Насправді, ну, цікава річ. Зупиняємо.